Слава Богу, що Його є слово на землі, якого ми можемо вчитися, поправляти своє життя. І на землі є церква Господа Ісуса Христа. Церква – це місце, де можна освятитися. Це місце, де можна об'єднатися з Богом, один з одним, держава з державою. Освячення люди, коли вони освячуються в церкві, повертаються у життя і вводяться, вроді як і не грішили, тому що вони освятились. Вони стали пригодні Богу. Вони стали пригодні для Царства Небесного. Вони стали самі собою, такі, як Бог їх створив, такі, як хоче Бог бачить. Що з людиною в житті не сталося, життя, як покаявся перед Господом Ісусом Христом у церкві, то отримав заміну свого грішного на святе. Став новою людиною. Став на святу дорогу, як потрібно було жити. Церква основана на вірі в Господа Ісуса Христа. Члени церкви мають право жити вірою. А жити вірою в Господа Ісуса Христа – це правильне, потрібне, небесне, вічне життя. Жить вірою у Господа Ісуса Христа. Червоною лінією по новому заповіті йде. Жить вірою у Господа Ісуса Христа. Молитесь, моліться в ім'я Господа Ісуса Христа. Просіть в ім'я Господа Ісуса Христа. Блаженні умираючі в Господі Ісусі Христі.
Церква кориться Богові. Члени церкви в єдинстві зростають познанням, знанням Слова Божого. Це як вони будуть єдині, це як я буду єдиний. У церкві Господа Ісуса Христа ця церква має, дає живе життєдійне слово. Там ви знайдете спокій, там ви знайдете допомогу, там ви знайдете, я би сказав, нове розуміння, а може і новий розум. Господь Ісус Христос в церкві настановлює людей, уміючих, настановлює уміючих людей, які можуть підготовити інших на включення в роботу з духовно святим небесним Божим планом спасіння. Є Божий план спасіння. Може виконати його, я не можу. Та я можу комусь розказати про той план. Я можу сам пізнати, сходивши в церкву. Щоб зростати духовно, щоб народжувалися нові члени, потрібно бути хоч маленьке, об'єднання, об'єднайтеся з Святим Писанням, об'єднайтеся з Новим Заповітом, з Євангелієм, з церквою, з людьми, які ходять в церкву. Об'єднання, об'єднання. Хай Бог допоможе в цьому. Хто хоче мати більш докладної інформації і знань про церкву, її структуру і діяння, читайте послання до Єфесян в Євангелії Нового Заповіту. Послання до Єфесян описаний Божий план пораження сил гріховної темряви. Ці сили поражаються церквою. На землі, в церкві створюється нове життя людьми-християнами, які користуються силою Христового Воскресіння.
Про це Воскресіння Господа Ісуса Христа постійно повідомляють у церкві, і воно описане у Новому Заповіті. У церкві, церквою Бог реалізує свій план примирення і створення нового життя. І звершується з'єднання у Господі Ісусі Христі через Господа Ісуса Христа і Господом Ісусом Христом всього того, що на небі і на землі. Об'єднатися можна, війти в цю систему духовну святу і бути в її, бажано об'єднатися аж навіки, не тимчасово, через Господа Ісуса Христа. В посланні до Єфесян описується тайна всесвітнього спасіння від страшного суду. Першостворені церкви 2000 років тому мали окреслену, обмежену організаційну структуру. Вони ще ставали на свої духовні ноги. Слово церковні люди відноситься до людей, які спасені і приєднані вірою у Господі Ісусі Христі до одної всесвітньої церкви. Сила церкви, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого. Господь Ісус Христос дав можливість об'єднання, убравши перегородку, а це ворожнечу, ворожнеча убрана. Якщо вона десь появляється, то щось неприродне. Ворожнеча убрана між Богом і між людиною і людиною, яка була перегородкою. Цієї перегородки вже нема. Її Господь Ісус Христос убрав своїм святим тілом на хресті Голгофи. В Новому Заповіті чудова побудова єдинства була використана в ранній церкві. Бог запрошує, закликає церкви до єдинства.
З ним, його заповідями, його настановами, поваги до нього, до святості, до пошани. Єдинство можливе при присутності Божої святої безумовної любові. Безумовна любов, без ніяких умов. От, ну, є умова, каже мати дитині. От як ти будеш мене слухати, то я тобі сьогодні шоколадку куплю. То є умова. А я буду тебе любити. Бог такої умови не ставить. Якщо ти, то я. А він каже, я полюбив вас, коли ви були ще грішні. Він хоче і раді цього прийшов, одів людську одежу, ходив по цій землі, дихав цим повітрям раді єдинства. Об'єднать. Колись то були разом, Адам і Єва були, Бог приходив до їх тоді в сад, і вони там разом були до гріха. Боже хоче восстановити, відновити. Давайте скористаємося цією можливістю, як нам повернутися у той сад. А він там уже за тисячі років, що там тільки не наросло. Об'єднуюча молитва нам треба. Поклоніння Господу в духовно святій об'єднуючій сфері системи. Поклоніння в одній об'єднуючій сфері системи. Я не буду коментувати. Багато можна досягти, опираючись на Божий дар єдинства. Спільно працювати в ім'я єдинства церкви, в ім'я єдинства спасіння людей, користуючись відродженою першою безумовною любов'ю один до одного з і у Господа Ісуса Христа.
Спочатку треба об'єднатися з Ісусом Христом в молитві, прийти до Його своїми гидкими гріхами, покаятися і отримати від Нього чисте, святе, благословенне життя. Єдинство, примирення придає духовно святих сил. Ви зараз користуєтесь фізичними силами. Є духовні сили. Покайтесь гріхові, ви будете літати на крилах. У вас все зміниться. Плодовитість духовних дарів отримаєте. Ви зможете свідчити бідним, засосаним гріхом невезучих в житті людей. Їх сталося того, що вони без Христа. Чи батьки не сказали, чи самі не послухались, чи не розуміють. Тільки з Христом. То повезе в житті з Христом. Моє мною реалізоване єдинство когось спасе від пекла. Сила пекла не переможе церкву, який буде дух єдинства, єднання. Скільки на цю церкву нападали, а вона осталась, не перемогли. Чого? Вони були єдині. Вони були єдині з Богом, єдині з Спасителем, єдині один з одним. Всі відстоювали святе на землі. А відстоювати святе на землі Бог буде допомагати. Без духа єднання у декого виникає сумнів, що то не дійсна церква. У їх нема миру. Вугілля в вогні разом поломеніє. А окремо витягнеться вугілля з огня, воно починає темніти, темніти, темніти і стане чорне, чорне. Давайте, друзі, допустимо, об'єднуючий дух, який бажає працювати між різними окремими церквами. І зблизимося з Господом Ісусом Христом. Церкви, призвані Господом Ісуса Христа збирать святих.
Є ці святі по землі. Є. Їх треба забрати. Крепко скріплені, з'єднані об'єднавчим духом в церкві, в суспільстві тому, де ви знаходитесь, як вони об'єднані, відчувається дія Святого Духа. Там друга атмосфера. Оце саме повітря, та сама ситуація, але там друга атмосфера. Там атмосфера Духа Святого. І вже коли людина заходить, її тягне, вона хоче щось сказати, вона може розповісти, вона може зіграти на музичному інструменті, заспівати. І це все про святу Божу справу. В такій церкві з об'єднуючим духом відчуваєш, бачиш дію Духа Святого в церковній роботі. А закінчуючи, закінчую оставшимся в серці враженням, яке в мене виникло. Їду в автобусі, сів близько шофера, в салоні почалась розмова про негаразди державі. Встряваю в розмову, кажу: от якби люди читали Біблію та любили б один одного, все було б гаразд. Шофер це чув. Перериває громким голосом мене і каже: от у таких, як ти, нема цієї любові. Ви в своїх церквах, домінаціях, конфесіях не можете об'єднатися для любові. Збираєтесь в різних місцях. Не вам говорить про любов.
Замовк я. Люди переглянулися. Шофер став уважно стежити за трасою, а в мене з такими бойовими верховними словами довгий час ношу це враження в серці. Навчіться самі любить, тоді будете другим говорити. Відповіді не маю. Учусь, хай Бог допоможе. Ми не можемо любити. Бог любить, Бог нас учить. І ми будемо ходити у церкву і научимося, коли все ж таки ми будемо любити. Бо Бог полюбив нас. Хай Бог допоможе. Амінь.